Податковий борг – це не тоді, коли прийшов лист від податкової. Він виникає автоматично уже наступного дня після прострочення сплати. Подали декларацію, самі визначили податок, але не заплатили вчасно – це вже узгоджене зобов'язання і реальний податковий борг, навіть якщо ви про нього не знаєте. Багато платників чекають паперових повідомлень, але борг уже обліковується в системі Д П С. Його видно в електронному кабінеті та в застосунку «Моя податкова». Наступний крок – податкова вимога. І це не просто лист. З цього моменту у вас є тридцять календарних днів або сплатити борг, або почати адміністративне оскарження. Якщо цього не зробити, до боргу додається пеня, податкова переходить до стягнення, а далі інкасо з рахунків і податкова застава на майно. Система працює автоматично. Чекати і зволікати – найдорожча стратегія. Отже, регулярно перевіряйте податковий стан, реагуйте одразу і вирішуйте питання сьогодні, щоб завтра не захищати рахунки, майно і бізнес. Щоб зрозуміти, що це означає саме для вас, дивіться повний випуск на каналі.